Всім привіт! Мене звати Всеволод, мені ч- майже чотирнадцять років і я приймаю участь у ProFile. Буду повторяти все за вами.
Киш-киш-киш-киш-киш-киш.
Пане тренере!
Вуаля! Я вже до тебе приїхав.
Да, це професія цікава, але складна. Понял, принял, обработал.
Привіт! Сьогодні у нас чергова серія нашого проекту ProFile. У нас сьогодні дуже веселий герой. Я сподіваюся. Сєва, привіт! Як настрій?
Нормально. Вілі, милися. Я не знаю, що це.
Які можуть бути, можливо, здогадки? Як ти думаєш, що це може бути?
Милиця, кочерга. Фермер?
То ти думаєш, що ти сьогодні будеш працювати фермером?
Да. Мото три. Что?
Він просто перед цим сказав, що не любить мотоциклів. <laughs> Це було прикольно, правда.
Да ладно.
Ну, як твої враження?
Я не знаю даже, как это так сказать.
Страшно?
Ну, страшно интересно, да. Я сьогодні працюю мототренером. Да, мототренер.
Привіт.
Привет.
Я Льоня.
Я Сєва. Я буду показувати, як кататися на мотоциклі і тим самим буду вчити.
<laughs> Ну, в принципі, ми, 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 в принципі, так і починали свою роботу. Тобто ми каталися, а потім показували людям, як ми катаємось. Що ти знаєш про роботу мототренера?
Те, що потрібно е, у першу чергу розказувати про безпеку поведін- поведінки на мотоциклі, розказувати, як поводиться сам мотоцикл, як він, е, які він мощності, щоб Е, люди знали, як з ним е, управлятись. І все.
В принципі, все вірно. Е, просто ну, треба розуміти, що мотоцикл – це, в принципі, більш ризикований е, засіб транспортний, ніж машина. Якось студент твій поводиться не дуже там впевнено і починає їхати якось там швидко, його треба що? Правильно, зупинити.
А як? От, отак?
Ну, можна і так, можна і покришку в нього кинути. Але, <laughs> але ну, це все жарти, але ти повинен контролювати і ти повинен його у першу чергу якось ну, стримувати.
А, ну,
Бо це, у першу чергу, це твоя відповідальність за студента. Будемо з тобою їхати, заберемо конуси, з якими нам з тобою працювати з наступним студентом. Бери шолом, вдягай, поїхали, ти мені допоможеш зараз. Не застібнутий шолом дорівнює тому, що в тебе його нема. Тобто шолом завжди, шолом завжди має бути застібнутий, да, і шолом завжди має бути одягнутий, тому що на мотоцикл ти без шолома не сідаєш ніколи.
хорошо, дуже добре.
<laughs> Хорошо, ти так, ти так не розмовляв, коли ззаду їхав. Це Бобер, це наш тренер Бобер.
Бабе.
Бери, будь ласка, конуси, допоможеш мені. Е, бачиш, тут стоять такі, як трикутники.
Де? Да.
Е, ось по, по цим трикутникам по одному конусу просто постав, вони звідти з, десь від виїзду вони починаються і аж до кінця. Слухайте, а нормально, мені подобається.
Застегнуть надо, потому что не застегнутый шлем считается, что шлема нету. Мама, привет, и папа тоже.
Так, не, давайте мы начнем по чуть-чуть работать, если можно. Снимай шапку. Дивись обережно, тому що у нас з'явилися там два більш-менш там швидкі пілота, вони розуміють, що вони роблять, але ну, тобі, по-перше, у першу чергу, тобі потрібно так займати таку позицію, щоб вони тебе бачили і розуміли, що ти будеш робити. Відкати мені, будь ласка, мотоцикл туди. Знаєш?
То я его не
Йди сюди. Дивись. Бери за руль, підіймай, убирай підніжку.
А все.
Да. І тепер стань так, щоб він у тебе поклався сюди на бедро. Тобто у тебе він має лежати тут на бедрі. Ну, ні, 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 ну, не, не, не сідай під нього.
Ну вот.
А, більш щільніше стань. Да. Все. І далі просто ти собі йдеш. Зараз хвилину.
Моя.
Я, блин, сто сорок не могу перетащить, а тут, блин, килограмм триста двести.
Ну, триста нет. И палец на тормоз, пожалуйста. Да. Да, да, да.
А, один даже?
Да, да, да.
Нормально, нормально я.
Так, сюди, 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 сюди. Тормоз. Оп. Дуже сильно, трошки легше. Це сюди, все став. Тільки можливо.
Може,
Тобі буде цікаво, що ми саме робимо зараз з людиною.
ну?
Але це тільки можливо. Дивись, мені потрібно, щоб він е- зараз згадав е- все те, що ми з ним робили на учбовому мотоциклі, він зараз буде робити на своєму. Це змійка. Е- це одне з основних... Пішли відійдемо, будь ласка. Це одна... Да. Це одна з основних вправ на мотоциклі, вона дозволяє людині зрозуміти, як правильно мотоциклом повертати. Тому що мотоцикл не повертає як велосипед. Тобто там не руль більше, там що, там у нас більше, да, вага, маса, підніжка і все працює.
Маса більше.
Тобто тобі потрібно мотоцикл для того, щоб він повернув, да, тобі його треба завантажувати одну або іншу підніжку, і тоді він буде м, трохи нахилятися і повертати.
Контролювати.
Тому зараз ми будемо контролювати, що він буде робити. Давай відійдемо трохи, щоб йому дати. Хлопця звуть Маянк, він індус, але наш український натуралізований індус. Тільки одна засада цій роботі – це те, що вона сезонна.
Зимою її нема.
А, ну, в нашому випадку, о, в принципі, вона є. Ми робимо спортивні тренування на блокбастері, якщо знаєш, якщо був там, там є картинг. І там є надувний купол. Можна, будь ласка, так, щоб ви не заважали. Да. Там є надувний купол, і під, під ним ми працюємо і взимку. Але, ну, ти ж розумієш, що, в принципі, люди більше хочуть працювати на мотоциклі, на мотоциклі влітку.
Просто.
Питання не в тому, щоб попасти о, у кожний конус. Питання в тому, щоб тіло правильно працювало. Мені не подобається, як в нього тіло працює. Бачиш, Катя вивішується трохи відносно мотоцикла. Вона їде добре. Хлопець мазнув тільки що. Це, в принципі, те, що я хочу бачити. Бачиш, тіло як робить. Тобто, да. Відносно мотоцикла ти маєш переміщатися нормально по, ну, по самому байку.
Это как вот эта штука. Вот эта, да, вот.
Да. Да.
Я, я хочу пиццы. Покушать. Поїсти.
Ні, браток.
Вареників скажи.
Це, це все трошки пізніше.
Ну, борщ.
Киш, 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 киш.
Він усе зробив так. Добре.
Ну, в принципі, да.
Ну так.
Тільки без заднього, добре? А то у тебе там щось нога. Скажи йому, щоб він без заднього тормозив.
Без заднього тормоза.
Давай, тільки передній.
Тільки перед... Ні, тільки передній, ще раз е, шістдесят.
Тільки передні ще раз шістдесят.
Хто учить на мототренерів? Ніхто.
Ніхто?
Ніхто. Ми.
Ніхто.
Зараз, тепер ми. Тому що, ну, слухай, ну, немає школи мототренерів.
Самі?
Це така робота по, що називається, з душі.
М.
Киш, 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 киш.
З якого віку можна водити мото- мотоцикл?
Їздити на мотоциклі можна хоч з двох. Є такі мотоцикли, ну, там на, на маленьких, там, я знаю, п'ятдесят кубів там є.
Але дивлячись, скільки кубів. п'ятдесят кубів?
М- мотоцикл.
Е, Це ж мопед, це ж мопед.
Є скутери, да.
З дванадцяти років.
Ну, е, якщо ми з тобою розмовляємо про те, з якого віку у тебе можуть бути права на керування транспортним засобом, то з шістнадцяти.
А.
Якщо ми кажемо і вміти їздити, є в нас дітки і по шість, сім, вісім років вже їздять на мотиках, і ми з тобою поїдемо на чайку, і там буде ти Сєва, а там Арсеній.
Ха.
І Арсеній буде лупити на своєму сто п'ятдесятикубовому підвал.
Значить.
Если можно, я бы очень попросил.
Ой.
Ну, потому что шутки шутками, ну, или занимайте изначально позицию, но не крестите мне траектории, потому что наделаете дел.
Шість.
Ноги, да, нейтралку найди, пожалуйста.
Нейтралка.
Трошки наверх, да. Це сильно, а тепер вниз. Ні, це вже третя, тепер вниз.
А. Так, где она там?
Да. Це друга, а ще раз вниз. Ось це нейтралка. Пускай.
То есть я все, да.
Ну що?
Страшно.
Ну, спочинок.
Потому что ты тут совсем немножечко газа добавишь, и он у тебя сразу же.
Ну, не слониш. Понимаешь, да?
Я это вообще, эти, эти пятьсот кубов очень сильно чувствуется. А!
Хоба.
Фу. Ты тут немножечко пригазовываешь, даже такое чувство, что вообще не пригазовываешь, и он у тебя уже
Скажеш брату, що ти катався на мотику.
пятьсот кубов.
Всеволод, газу.
Газу, газу.
Газу. Мій хлопчику!
Арсения больше с нами нету.
Как? Я вже до тебе приїхав. Арсеній, где же ти? А, не понял, да?
Ого.
Ось тут у нас бойовий гараж.
Ого.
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 Зараз будемо брати один з пітбайків і будемо працювати з Арсенієм.
И дарить мне.
Запам'ятав щось сьогодні?
Да, дуже багато чого. Дякую вам.
М, Вже можеш тренувати? Брата будеш тренувати?
Да, брата буду тренру- тренувати.
Ти ж вже не, не, не п'ятсот їздив.
Да. Ні, я, я п'я... Він тільки двісті, а я вже п'ятсот їздив. Якийсь він ще, ну, не дорос до мене.
Ладно, добре, а що, ну, як тобі, в принципі, робота, що ти, як ти бачиш собі цю роботу?
Я бачу,
Вона, ну, цікава, або важка, або
вона дуже цікава і дуже важка, як по мені.
не цікава, або...
Тому що це потрібно контролювати своїх учеників, щоб вони не впали, не покалічили себе. Ще увесь день слушати бринь, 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 рано вставати, пізно лягати, заганяти під байки, їхати з точки А в точку Б.
А потім у тебе у вихідні ще й перегони.
Да. Ну це дуже важко так неділю витримати. Але якось тримаються люди.
Ну добре, а сам би їздив?
Звісно, їздив би. Я би і зараз не про... я би і зараз не проти був би поїздити.
На підбайку чи на великому?
На підбайку, тому що великий я ще потягнути ніяк не можу.
Ну, ось ото, ото і воно. Приходьте до нас на підбайки, тренуйтеся, самі тренуйте своїх друзів і катайтеся.
Дуже виносливою. Для цієї потрі... професії потрібні нерви. Абсолютно все, як я катався на мотоциклі, як мене вчили, як я з Леонідом катався на мотоциклі. Да, це професія цікава, але складна. Я запам'ятаю усе.